Найсерйозніший мій факап в моїй діяльності – це останній заклад, який я відкрив. Називається «Плюс» на Подолі. На жаль, він не спрацював так, як ми планували, і ось в неділю ми його закрили. Отакий от факап, без деталей. <laughs> Але <laughs> якщо вам цікаві деталі, я вам багато про це можу розказати, і це буде дуже корисно насправді. Далі, там на цьому місці ми подумаємо, що буде далі, але поки що заклад «Плюс» ми закрили. Насправді пройшло більше, ніж мало пройти. Ми це зрозуміли запізно. Якби ми зрозуміли це раніше, то в нас би був, залишався б ресурс самим переформатувати цей заклад в якийсь інший, да? більш нам, більш нам рідний, більш експертний для нас. І, відповідно, ми б вже працювали там і, можливо, будували іншу історію. А так як ми зрозуміли це запізно, ще й взимку, коли всюди в усіх проєктах впали сильно каси, нам дуже складно далі це зробити своїми силами, тому вирішили отак. Він пропрацював дев'ять місяців, і по факту це задовго для, для неприбуткового проєкту. Є така, в мене друг колись почув в якогось там ресторатора, не пам'ятаю вже всі прізвища, але дуже працююча історія. Те, що не полетіло за, там, виберіть, скільки місяців вам підходить, вже не полетить. Тобто для нас це те, що не полетіло за дев'ять місяців, не полетить вже ніколи. Ми так зрозуміли, прийняли і поставили це на стоп. Але треба було це розуміти ще на третій або четвертий місяць. Головне, головне, дивіться, ну це мій, мій підхід, моя порада, е, ніколи не унивати. Які б факапи і проєбами не ставались, це все, всього лише якась е, подія у вселенній.